У французькому місті Париж відбулося відкриття сесії Конгресу мерів 2024. У ньому взяли участь високопосадовці, представники бізнесу, громадські діячі та мери з України та Франції. На заході також виступив президент України Володимир Зеленський. У відеозверненні він подякував Франції за незмінну підтримку, наголосив на важливості нашої подальшої співпраці та встановлення побратимських зв'язків із французькими містами.
Сьогодні ми бачимо, як між українськими та французькими містами встановлюються нові побратимства та лінії дружби. Чернівці та Рюей-Мальмезон, Вінниця та Нансі, Кременчук та Клермон-Ферран, Очаків та Фекам, Ізюм та Шернів'єр. Це лише кілька прикладів, які символізують вашу солідарність з Україною.
Сьогодні також відбулася зустріч політичного рівня, яку організував Європейський альянс міст і регіонів для відновлення України. У заході в режимі онлайн взяв участь міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він представляв не лише нашу громаду, але й усю асоціацію міст України, яка об'єднує понад 1000 територіальних громад.
Слід сказати, що сьогодні усі українські муніципалітети мають кілька основних спільних цілей – це перемога та відновлення і відбудова нашої країни. Місцеве самоврядування робить все можливе для досягнення саме цих ключових цілей. Територіальні громади мають велику кількість пропозицій щодо проєктів відновлення та розвитку. Вони постійно прагнуть використовувати свій потенціал, налагоджують співпрацю з європейськими містами-партнерами та побратимами.
Міжнародні зв'язки мають фундаментальне значення для розвитку сучасного світу. Дякуємо за можливість підтримувати їх навіть під час війни. Це вкотре доводить, що взаєморозуміння та співпраця можуть перемагати навіть у найважчі часи. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини.